Були перші, які побудували підземну школу, розробляли проєктно-кошторисну документацію, важко вона давалася, але ми ж зробили. Зараз у нас працюють чотири підземні школи, справжні підземні школи, три великих, одна не така, не дуже велика, вона розташована в віддаленому мікрорайоні міста Харкова, і вона задовольняє потреби цього мікрорайону, бо він дуже віддалений, і плече доставки було дуже велике, тому ми вирішили побудувати там школу і відпрацювали це. Зараз до 1 вересня будуємо ще три підземні школи, великих підземних школи з завершальної стадії вже будівельної роботи, так що впевнений, що 1 вересня діти підуть у ці підземні школи, і до кінця року побудуємо ще підземні школи три, тобто буде 10 підземних школ. Багато чи мало? Ну, як по мене, так мало. Бо я дуже хочу, щоб всі діти мали можливість навчатися тільки в офлайн режимі. Так, ми вимушені сьогодні навчати дітей в комбінованому режимі.
Мгм.
Частково вони декілька днів в тиждень вони навчаються в підземних школах, декілька днів в тиждень вони, на жаль, навчаються в онлайн. 5400 першокласників маємо, які вже підуть до підземних школ, да, в цьому році.
Це в цьому році.
І є попит, великий попит, але ми всіх не можемо задовольнити, на жаль. Будемо намагатися, намагатися. І, знаєте, головне, що я хочу сказати, то, що ми будуємо ці підземні школи, це не наша біль, але я дуже не хочу, щоб діти навчалися під землею. Але це і наше досягнення, бо ці простори будуть використовуватися і після війни.
Мгм.